У Кременчуці відбулася подія, яка торкає серце кожного українця. В рамках українського фестивалю документального кіно «Cinema of Victory» у міській художній галереї спільно з департаментом молоді та спорту організували кіноперегляд. Глядачам представили фільм, який вже встиг сколихнути серця мільйонів «Довга доба» режисера Алана Бадоєва.
Взагалі, в рамках фестивалю є можливість подивитися декілька фільмів. Сьогодні ми зупинилися на фільмі «Довга доба». Проте, якщо ми побачимо запит від аудиторії і буде цікаво, ми зможемо продовжити.
Ця стрічка була показана на Netflix, Київстар ТБ, а також на Олімпійських іграх у Парижі. Але цього разу у стінах галереї історії героїв довгої доби відкрилися перед кременчуцькою аудиторією.
Ми досить активно і охоче підтримали ініціативу «Надії об'єднатися і провести подібний захід, тому що молодь і культура має бути пов'язані тісно. Молоді люди, як в принципі і будь-який українець зараз, має розуміти про те, що відбувається, не закривати очі. І цей фільм наочно дає поглянути, що переживають люди і чим свідком вони становляться.
Це не просто фільм, це хроніка першої фази війни, знята з болем і любов'ю до кожного героя. У кадрі справжні історії, емоції і боротьба людей, які на початку 2022 року зіткнулися з найбільшим випробуванням у своєму житті.
У кожного з нас зараз є родичі, друзі, знайомі, які воюють на фронті. У кожного з нас є родичі, які стали вимушено переміщеними особами, і їх варто підтримати, варто розуміти, і подібні фільми дають гарний поштовх для того, щоб змінити свій світогляд і змінити свою думку. Цей фільм допомагає зрозуміти тих людей, які переживали страшні події, і все ж трошки відкрити очі на реальність.
Культура стає ще одним фронтом боротьби, де Україна непохитно доводить свою силу і прагнення до перемоги. Фестиваль Cinema of Victory нагадує, кожна історія – це цеглина у фундамент нашої перемоги. І такі події об'єднують нас, даруючи віру і сили йти вперед.
Для нас важливо у цей час також підтримати український кінематограф, українське кіномистецтво, залучити більше аудиторії для того, щоб ми спільно могли відрефлексувати тему війни, адже саме ці питання ми сьогодні будемо обговорювати, дивитися. І це дійсно дуже цікавий фільм, який було навіть номіновано на багато нагород, і вони для нас зараз важливі у такий складний час для України.
Департамент молоді та спорту відкритий до співпраці. Якщо у вас є ідеї або пропозиції, які можуть надихнути молодь, об'єднати громаду чи сприяти розвитку культури, не вагайтеся, звертайтеся до департаменту. Вони завжди готові підтримати ініціативи, які змінюють наше місто на краще. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.